На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та й на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє, а там зозульку в гаю дощувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листом шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молодь жовнір лігся на мураві, личко студене, шати му кроваві, розстрілен нині, бо самий не вміє. Камраття яму темному вкопали і на спочинок бідного в склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє, Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти, і плаче, ревне, серденько їй мліє, а вже не плаче, вже й не голосить, склонила голов, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.
Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там онде блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина. Нічо не їло, душечка мумліє. І хоче в хату бідню завернути. Господар псами тровить його, чути верескло, впало, кров ся з ніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу. Вшак я маю душу. І чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі, ах, тут кися діє, де як до гробу зложуть моє тіло, де темно, тісно, студено зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.